Постійно сидиш на дієтах, але не худнеш? Ось топ вісім гормонів, які можуть заважати тобі скинути вагу в залежності від їх рівнів. Перше. Постійний стрес призводить до надмірного виділення гормону кортизолу в кров. Це включає захисні реакції організму у вигляді підйому глюкози та відкладання її в жир. Другий. Надмірне вживання швидких вуглеводів призводить до збільшення рівня інсуліну, а отже і збільшення жирових запасів. Третій. Гормон лептин відповідає за насичення їжею. Якщо його рівень високий, ми ситі. Якщо його рівень низький, ми постійно хочемо їсти, а навіть якщо їмо, то не відчуваємо ситості. Четвертий. Гормон грелін. Він відповідає за відчуття голоду. Якщо рівень високий, ми відчуваємо голод. Якщо рівень низький, ми не хочемо їсти, навіть якщо вже настав час. П'яте. За розщеплення жирів відповідають гормони щитовидної залози. Якщо їх рівень високий, організм починає надмірно розщеплювати жири. Якщо ж їх рівень низький, жир накопичується. Шостий. Високі показники соматотропіну призводять до прискорення всіх обмінних процесів організму. Якщо ж рівень соматотропіну низький, організм починає відкладати жир. Сьоме. Нормальний рівень естрогену забезпечує розщеплення жирів. Якщо ж рівень естрогену падає, жінки набирають жирову тканину, а чоловіки набирають, якщо рівень естрогену високий. Восьме. Високий рівень тестостерону у жінок призводить до зменшення естрогену, а отже і накопичення жирової тканини. У чоловіків же низький рівень тестостерону призводить до надмірної ваги. Якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть їх у коментарі або звертайтеся за консультацією в особисті повідомлення.